Я есть Гру. Хай, вирішив потикать боса з Ліги Affliction. До слова, боса звати Хазяїн. З нього падає перероблений джевел, який неопізнаний на даний момент коштує балком 5,6 дивана. Пробігти планую 100 босів, що коштуватиме мені 90 диванів, якщо рахувати балком. Хоча по факту ці ходки були нафармлені мною. Далі трохи хайлайтів, після чого підсумок фарму. Чую, чую, самоцвет. Ух ти. <laughs> Чую, чую, самоцвет. Блін, та я так буду кожен раз казати. Поки навіть дуже круто падає, аніж я думав. Хоч би не накаркать. Давай, дядя, давай, давай, давай. Вилупляй мені самоцветик. Да. Дякую. Нарешті, блін. Я його вже не бачив скільки. 15 ранів я його не бачив. Прикольно. Скільки він мені не падав? Десь 20 ходок мені взагалі жодного самоцвіта не випало. Жопа. Дропай самоцвітик, бо треба камбек якийсь. Опа-па-па-па. Десь. Камбек під'їхав насправді. Давай, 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 давай. Я вірю в тебе. Ух. Ну що можу сказати, якщо бажаєте фармити цього боса, то рекомендую закупати 50 плюс ходок, так шанс окупитись буде більше. Мені ж цей бос знатно потріпав нерви, коли між джевелами була пауза 20 і 15 ходок. Але це все дуже легко камбекнулось двома-трьома джевелами підряд. Щодо статистики, випало 43 тушки, 51 труп, з яких жоден не коштував більше 10 хаосів, 31 амулет, два з яких вийшли з цікавими караптами, і саме головне, випало 22 джевела, що цікаво, по 11 на кожні 50 ходок. На кожну ходку в мене йшло приблизно 40-90 секунд. Це залежало від світлячків, які ведуть на останню фазу. Якщо не враховувати купу пауз, яких я робив, то весь фарм зайняв у мене 1 годину 33 хвилини. І як казав раніше, ходки коштують 90 диванів, вибили ж ми з цих ходок 22 джевела, які балком коштують 123 дивана, тобто в плюс самих джевелів ми вийшли на 33 дивана.
І це за 1,5 години фарму. Якби не камбек в кінці, 4 джевела з 6 ходок, думаю, я б трохи тільтанув. Якщо у тебе є ідея, який фарм ще перевірить, або який гембл спробувати, пиши в коментарях. А я поки думаю, що з цими джевелами робити, можливо, відкрию разом з джевелами Елдера на окремий відос. На цьому все. Дякую за перегляд, па-па.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go! I'm about to go off like a weapon.